Сьогодні розкажу про серіал «Екстраполяції» та поясню, чому в картину не можна просто напихати купу зіркових акторів та очікувати успіх. В цей серіал запросили 15 відомих зірок світового кіно, взяли важку тему кліматичних змін та змішали все це в єдиний коктейль зі слабкою структурою, деякими непроробленими персонажами та дуже важкою системою розповіді, під час якої глядач змушений боротися зі сном. Шоу показує світ як в недалекому майбутньому, так і через 40 років. Кожна історія має загальну тему та основу, але усі вони по черзі розповідають про релігію, культуру, протести, гроші, ресурси. І все це на фоні того, як звичний нам світ розвалюється на шматки.
Проте ось ми у 2037 році розглядаємо можливість зростання на 2 градуси.
Ні.
Перша і найголовніша проблема серіалу – це стартовий епізод. Протягом години на екрані з'являються герої, які за хвилину знайомляться з глядачами, а потім жорстко страждають або від проблем з екологією, або від своїх дій. І все це без пояснень того, хто вони і навіщо все це. Глядач знає лише те, що це 2037 рік і світ палає. І що ж ми маємо у 2037 році з погляду авторів? Людство страждає через екологічні проблеми, загострені до крайнього ступеню. Температура повітря піднялась до небувалих висот, через що величезні площі лісів почали горіти, льодовики тануть, як підсумок, рівень води піднімається, деякі мегаполіси ризикують опинитись під водою. І це лише пару історій з усіх трагедій. В апокаліптичному меню представлено також вимирання тварин і рослин, мутації, зокрема людські, розквіт хвороб і, звичайно, повсюдна залежність від технологій, без яких світ більше просто не може існувати. На ґрунті всього цього продовжують збагачуватися нечисті на руку мільярдери, які живуть за принципом «все одно завтра вмирати». І багаті люди тут стають злом просто так, причини особливо не розкриваються. Раз людина хоче заробити, то це зло? Нічого вам не нагадує такий підхід, десь ми вже це проходили. Ясно, що у світі є купа поганих людей, які заробляють криваві гроші, але екстраполяції – це ж серіал, а не абстрактна казочка. Має бути хоч якесь пояснення, логіка дій та одного лиш концепту недостатньо. З першого епізоду видно, що компанія Apple не пошкодувала коштів не тільки на рекламу проєкту, а й на деякі приголомшливі візуальні ефекти, судячи зі значної кількості лісових пожеж, затоплених міст та спорожнілих висушених ландшафтів. Додайте сюди голівудську зірку на кожну третю хвилину серіалу і отримуєте продукт, який, здавалось би, повинен сподобатись кожному. Але закони індустрії так не працюють.
Зіркові актори майже не грають на екрані, вони залишаються собою, наче знімаючись у якійсь соціальній рекламі. Фактично, цей серіал виступає в ролі великого агітаційного плакату, який чомусь загорнули у серіальну форму. Невже щоб привернути увагу до проблеми екології, технологічний гігант змушений скликати на високобюджетний продукт зірок першої величини? Вимоги до настільки зіркового касту занадто високі, і вони дуже швидко не виправдовуються. Якщо перший епізод виглядає наче швидка апокаліптична стрічка новин, то подальші історії починають викликати нудьгу. Вони абсолютно змінюють першочерговий ритм картини та демонструють розтягнуті розмови з китами чи релігійний фанатизм. І абсолютно неважливо, сидить за столом Едвард Нортон чи інший актор. Головне, щоб сенс цієї сцени рухав сюжет та був виправдано цікавим, і його туди не вставили просто так, щоб потім показати в трейлері. Як на мене, то маленькі історії з невідомими акторами на велику тему завжди вистрілюють та виходять на значну аудиторію, якщо картина дійсно цікава. Бо це не минуле сторіччя, і люди вже не дивляться щось виключно через те, що там грає актор, якому вони симпатизують. Звичайно, в цьому серіалі теж фігурують росіяни, РФ та їх тотальна нікчемність, але точно видно, що сюжетно можна було б обійтися без них. Хоча й варто подякувати за показаний Петербург, що палає. Проте сервісам варто зрозуміти, що згадки РФ наразі виглядають недоречними. Це ж серіал не про те, як закатати велике болото бетоном. Підтримуйте виходи нових відео донатом в банку та підписуйтесь на Patreon, посилання в описі. Екстраполяції обрали шлях пафосного висловлювання пророцтва вселенського масштабу, і воно не викликає тих емоцій, які мало б. Звичайно, є декілька сцен, які виглядають цілісними та показують проблему належним чином, але це 5 хвилин з 8-годинної історії. Це критично низький рівень. Автори вдаються до дешевої маніпуляції з майбутнім та малюють апокаліптичний світ, в якому навряд чи комусь захочеться жити. Вони підіймають надзвичайно важку тему, в якій у суспільства ще немає однозначної громадської думки. Та в деяких моментах натякають на те, що складну проблему можна вирішити якимись простими кроками. Скиньте викиди до нуля, кричать активісти, але не кажуть, що буде зі світом, якщо зупинити усе виробництво. Автори демонструють самопідпал людини, не пояснюючи, хто це, яка його історія та чому ми маємо йому співчувати. Таким чином це не спрацьовує.
Білтон всіх за дурнів має.
Гей, Білтон! У цьому винен ти.
Увесь серіальний світ екстраполяцій, наче великий прапор, який зшили з різних шматків, які не несуть загальної картини, не пояснюють причин та наслідків якихось дій. Картина наче намагається зіграти на емоціях, але в якомусь режимі тіктоку, де швидко перемикається з одного образу на інший. Навіть за конкретними історіями персонажів дуже важко побачити себе. У цій каструлі з зірковими акторами не знаходиться історії маленької людини, умовного рядового сантехніка, який разом зі світом переживає пожежі, потепління, знищення океанів. Автори подають серіал так, наче ці маленькі люди неважливі. Вони десь там, далеко, бігають по протестах, а вирішують все залучені в контекст бізнесмени, вчені, власники корпорацій. Хоча вирішення проблеми починається з відношення кожної людини до природи, екології та суспільним проблемам навколо цього питання. Якщо ж хочете дійсно поглянути на проблему тверезо та зважено, краще візьміться за книгу Вацлава Сміла «Як насправді влаштований світ». Там ви знайдете відповіді і на питання, які піднімаються в цій картині. Приєднуйтесь до серіальної спільноти у Twitter та інших соцмережах, посилання в описі. Екстраполяції викликають більше негативних емоцій до авторів картини, ніж закликають до боротьби з проблемами екології чи збереження природи. Цей серіал не дає нічого нового тим, хто і так в темі екоактивізму, а люди поза контекстом просто не зможуть це дивитись і знайти в цьому щось цікаве. Первісна гарна ідея настільки погано реалізована, наскільки це можливо, і до кінця не зрозуміло, навіщо вся купа цих акторів сюди пішла. Окрім того, щоб заскочити в потяг до екоактивістів та потім хизуватися цим проєктом на різних врученнях премій. Та все, що я казав, можна було б списати, але те, що проєкт зробили для Apple, компанії, яку сотню разів звинувачили у знищенні природи та інших екологічних гріхах, це списати неможливо. В результаті глядач отримав продукт, надто гордовитий для проповіді і не дуже цікавий для світу фантастики, яка має змінювати сухість наукових цифр витонченою художністю польоту авторської думки. Серіал від самого початку припустився помилки в обраній інтонації та манері розповіді. Зі сміливого маніфесту про цінність планети перетворюється на розповідь однієї сторони про проблему, де усі винні знайдені, а легкі рішення вже готові. Проєкт у своєму вигаданому світі залишається нереалістично ізольованим, як і людство з проблемами екології на цій планеті. Тож залишаю вам екстраполяції та починаю знов дивитись серіал за серіалом.